Привіт, друзі, привіт! Я нарешті добрався до пляжу Копакабана. В попередньому моєму відеорепортажі ви мали змогу бачити, що відбувається тут вночі. А сьогодні я розкажу та покажу, що відбувається тут вдень, коли в Україні вже далеко за полудень, а все найкраще тут, в Ріо, тільки починається. Перше, що кидається в очі на ранковому пляжі Копакабани, це те, що тут значно менше людей, ніж увечері. Пляжі не такі заповнені, людей на набережній значно менше. І всі, як то кажуть, кнайпи і забігайлівки практично не працюють. Тут надзвичайно багато людей вже о восьмій, о дев'ятій ранку займаються спортом. Хтось бігає, хтось присідає, хтось грає у футбол, волейбол, баскетбол. Інші можуть просто віджиматися чи дихати свіжим повітрям. Як я вже говорив у попередньому своєму відеорепортажі, тут надзвичайно багато людей, які бігають. Однак, що цікаво, вранці тут люди в основному займаються швидкою ходьбою. Прям як Чечетов на Позняках біля мого будинку в костюмі вісімдесят шостого року. Однак цей костюм набагато козирніший і він виграє по всіх параметрах відносно тих костюмів, які я тут бачу. А ще, як я бачу, Копакабана надзвичайно зручне та м'яке місце для здорового сну та відпочинку. Тільки подивіться на цих людей, які так солодко сплять цього ранкового дня. Скажу я вам, Копакабана – це місце, де заробляються надзвичайно великі гроші. Ви хочете щось сфотографувати – плати гроші. Ви хочете пройтися по якомусь ексклюзивному піску – плати гроші. Ви хочете зняти якусь гарну дівчину на фоні якоїсь скульптури з піску – плати гроші. Ти хочеш потанцювати на фоні пальми – плати гроші. Ти хочеш, щоб тобі дала інтерв'ю дівчина, яка лазить по канату – плати гроші. Ти хочеш поспілкуватися з барменом? Плати гроші. Ти хочеш, щоб тобі продавець сказав, який коктейль кращий? Плати гроші. Ти хочеш потримати в руках, тільки потримати в руках кокос? Плати гроші.
А ще на пляжі Копакабани мені вдалося познайомитись із Пасейрушем. Пасейруш, як ви думаєте, що він робить? Правильно, він трясе кокоси і на цьому заробляє гроші. Хочеш кокос, платиш двадцять п'ять реалів і отримуєш райську насолоду. А ще сьогодні в місті відбудеться матч між, між збірною Колумбії та Уругваю. Ви тільки подивіться, що творять ці божевільні фанати. Ну що ж, друзі, я пішов дивитися футбол. Наступний мій репортаж очікуйте з кулуарів стадіону, культового стадіону Маракана. І наостанок передаю привіт вам звідси, з сонячного Ріо-де-Жанейро. Ну і, звичайно, сюрприз від колоритного бразильця. Дивіться!
How much can I hello? Thank you very much. Very good.